Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Proszę zapisać dzisiejszą datę 5 grudnia, 5 грудня i temat Blog Dominika, mój najlepszy przyjaciel. Тема Блог Домініка Мій найкращий друг. Що в нас пише? Що Яцек має дуже, але брудний покой. Отже, це неправда, в Яцека брудна кімната. Восьме. Яцек і Роман nie są do siebie podobni. Яцек і Роман не є до себе подібні. Це правда, тому що Яцек і Роман є різними. Повторимо табличку дієслів. Любити, говорити, ходити, вчитися, танцювати. Lubić, mówić, chodzić, uczyć się, tańczyć. І так, перша особа однини. Lubię, mówię, chodzę, uczę się, tańczę. Друга особа однини. Lubisz, mówisz, chodzisz, uczysz się, tańczysz. Третя особа однини. Lubi, mówi, chodzi, uczy się, tańczy. Перша особа множини. Lubimy, mówimy, chodzimy, uczymy się, tańczymy. Друга особа множини. Lubicie, mówicie, chodzicie, uczycie się, tańczycie. Третя особа множини. Lubią, mówią, chodzą, uczą się, tańczą. Виконати цю вправу потрібно в зошиті. Запишіть у зошиті вправа 8а. Виберемо з квадратика, блакитного квадратика слова, які будуть пасувати до кожної тваринки. Маємо першу бджілку. Це так звані фразеологізми. Ми ці словосполучення використовуємо для порівняння, ну, до людей. Буває, що це використовується в повсякденному житті. Наприклад, можна сказати, що людина є працьовитою, як бджола. Польською мовою буде pracowity jak pszczoła. Прочитаємо ще слова, які є в квадратику блакитному. Mądry, мудрий, uparty, впертий, zdrowy, здоровий, pracowity, працьовитий, powolny, повільний, dumny, гордий. Як żółw. Тут буде підходити powolny як żółw, повільний як черепаха. Як осьол підходить слово uparty як осьол, впертий як осел. Як сова підходить слово mądry як сова, мудрий як сова. Як риба підходить слово zdrowy як риба, здоровий як риба. Як пав підходить слово dumny як пав, гордий як пав. Як mrówka підходить слово pracowity як mrówka, працьовитий як мурашка.
Домашнє завдання, вправа 6 на сторінці 48. Прочитайте, скажіть, яких антонімів бракує. Вправа 7, це сторінка 49. Допишіть антоніми. Останнє: опишіть польською мовою свого найкращого друга. Дивимось на те, які антоніми потрібно дописати, додати. Їх не потрібно записувати у зошит, лише додати. Маємо тут перше: високий і низький, високий, низький, високий, низький, грубий. Шукаємо з таблички антонім до слова грубий, щуплий. Щуплий – це худий, грубий, грубий – це грубий. Далі маємо тут смутний, протилежне за значенням буде веселий. Глупі, дурний, протилежне за значенням мądry. Mądry, głupi. Ладна, гарна, протилежне за значенням brzydka, негарна. Маємо тут brzydki, негарний, протилежне за значенням przystojny. Przystojny не скажемо про дівчину, przystojny можна сказати лише про хлопця, так само, як і в англійській мові. Є такі слова, які пасують лише до чоловіків, а не можна сказати цього до дівчат. Так, не можемо сказати przystojna dziewczyna, ладна, ладна dziewczyna, а хлопак przystojny. І здоровий, протилежне за значення буде chory. Отже, це ми повторили з вами. Потрібно записати в зошиті антоніми. Маємо тут високий, протилежне за значенням низький, щуплий, gruby, brzydki, ładny, przystojny, brzydki, nieelegancki, elegancki, niemiły, miły, niesympatyczny, sympatyczny, smutny, wesoły, biedny, bogaty, duży, mały, nowy, stary, głupi, mądry, zły, dobry, leniwy, pracowity, niewysportowany, wysportowany, chory, zdrowy. Потрібно записати в зошит і на підставі